Вітаю, шановні учні, на дистанційному уроці з математики. Сьогодні ми з вами розв'яжемо деякі вправи з вашого підручника, а також таким чином підготуємось до контрольної роботи, яку я вам дам на цьому тижні. Отже, перший номер тисяча чотириста п'ятдесят шостий. Розв'язуємо рівняння. Рівняння досить таки простенькі, як ви бачите. Я розв'яжу з цього номеру четвертий приклад, тому що з першого по третій розв'язується все в одну дію, а ось над четвертим треба трошки поміркувати. І так, випишу перше рівняння. сім ікс помножити на одну цілу дві десяті дорівнює тринадцять цілих сто чотири тисячні. Пам'ятаємо, як ми розв'язуємо рівняння. Ми йдемо з останньої дії до першої. Тобто спочатку знаходимо сім ікс, це невідомий множник, тому ми добуток ділимо на відомий множник. Можемо виконати ділення у стовпчик, але перед цим пам'ятаємо, що ми можемо ділити тільки на натуральне число. Тобто для цього ми ось тут зміщуємо кому на один знак, тоді і ось тут також зміщуємо кому на один знак. І обов'язково переписуємо, що сім ікс у нас буде дорівнювати вже не тринадцять цілих, а сто тридцять одна ціла чотири соті поділити на дванадцять. І ось тепер виконуємо вільно ділення у стовпчик. І так, сто тридцять одна ціла чотири соті ділимо на дванадцять. Беремо по одному. Мінус дванадцять, один. Зносимо один, не ділиться. Ставимо нуль. Далі у нас є кома. Її обов'язково перенесли. сто десять. сто десять ділимо на дванадцять. Візьмемо по дев'ять. Так, дев'ять на два – вісімнадцять, дев'ять на один – це дев'ять, і ще один – десять. Віднімаємо два і чотири зносимо. Беремо по два. Мінус двадцять чотири. Остача нуль. Ділення завершено. Отже, сім ікс буде дорівнювати десять цілих дев'яносто дві соті. Але це ще не все, нам потрібно знайти х. Х дорівнює. Х – це у нас невідомий множник, тому що між числом і буквою стоїть дія множення. Тому х буде дорівнювати добуток поділимо на відомий множник. Так як ось тут у нас натуральне число, то нічого ми зміщувати не будемо. Також виконаємо ділення у стовпчик. десять цілих дев'яносто дві соті ділимо на сім. Беремо по одному. Мінус сім, три. Кому перенесли і тільки тоді зносимо дев'ять. тридцять дев'ять ділимо на сім, беремо по п'ять. Мінус тридцять п'ять. чотири. два зносимо. сорок два ділимо на сім, це по шість. Мінус сорок два. нуль. Отже, ділення завершено. І тоді х буде дорівнювати одна ціла п'ятдесят шість сотих. Обов'язково пишемо відповідь. Х дорівнює одна ціла п'ятдесят шість сотих. Далі розв'яжемо задачу. Катер у стоячій воді розвиває швидкість двадцять п'ять цілих чотири десятих кілометра на годину. Швидкість течії річки становить одна ціла одна десята кілометра на годину. За який час катер проплив дев'яносто цілих одну десяту кілометри за течією річки. Обов'язково коротка умова в цьому номері. Отже, у нас є швидкість катера, В катера. Вона у нас двадцять п'ять цілих чотири десятих кілометри на годину. Також у нас є швидкість течії річки. Течії. Це одна ціла одна десята кілометри на годину. Далі відстань С дев'яносто цілих одна десята кілометри. І е, час невідомий. Невідомо годину. Пам'ятаємо, що якщо у нас катер пливе за течією річки, то течія нас прискорює і, відповідно, швидкість у нас збільшується. Тоді перша дія у нас має бути такою, що ми знаходимо швидкість катера за течією річки. Для цього нам потрібно до власної швидкості Додати швидкість течії. Рахуємо в стовпчик. двадцять п'ять цілих чотири десятих додати одну цілу одну десяту. Зверніть увагу, я зберегла порядок, кому під комою записала. чотири плюс один – п'ять, кому знесла, п'ять додати один – шість і два знесла. двадцять шість цілих п'ять десятих кілометри на годину. Це швидкість за течією. За течією. Друга дія. Ось в другій дії, тоді, коли ми знаємо швидкість і знаємо відстань, ми можемо знайти час. Для цього нам потрібно відстань, тобто дев'яносто цілих одну десяту, поділити на швидкість двадцять шість цілих п'ять десятих. Ділити ми можемо тільки на натуральне число. Тоді ми обов'язково робимо ось так. Зміщуємо кому. Виходить дев'ятсот один поділити на двісті шістдесят п'ять. Дорівнює. Виконуємо ділення у стовпчик. дев'ятсот один поділити на двісті шістдесят п'ять. Беремо по три. три на п'ять – п'ятнадцять, три на шість – вісімнадцять і один – дев'ятнадцять, три на два – шість і ще один – сім. Віднімаємо. одинадцять мінус п'ять – шість, дев'ять відняти дев'ять – нуль, далі вісім відняти сім – один. Кому поставили, дописали нуль. Так, наступне беремо по чотири. І так, чотири на п'ять – двадцять, два запам'ятали. чотири на шість – двадцять чотири, ще два – двадцять шість, чотири на два – вісім, і ще два – десять. нуль. Так, результат три цілих чотири десяті години, і це ми знайшли час. Відповідь не забуваємо записувати. Наступний номер тисяча чотириста шістдесят один, знайти значення виразу, він дуже гарний, тому що тут ми з вами можемо повторити множення і ділення, і додавання і віднімання. Я розв'яжу другий приклад.
Тому що тут є аж три дії, на відміну, наприклад, від третього, тут лише ділення і віднімання. Тут є множення, є віднімання і є ділення. І так, виписую приклад, визначаю порядок дій. Перша дія, друга дія, третя дія. Виписую першу дію. дві цілі чотири десятих помножити на одну цілу двадцять три соті. Так, три на чотири – дванадцять, три на два – шість, і ще один – сім. два на чотири – вісім, два на два – чотири, один на чотири – один на два – два. Додаю два, сім додати вісім – п'ять, чотири додати чотири – вісім, і ще один – дев'ять. два знесла. Рахую, скільки я маю відділити знаків комою. один, два, три. один, два, три. Ось так. Друга дія. Віднімання. дві цілі дев'ятсот п'ятдесят дві тисячні я маю відняти одну цілу дев'ятсот тридцять сім тисячних. дванадцять мінус сім – п'ять, чотири мінус три – один, нуль, один. Ось так. І третя дія. Я спочатку її випишу в рядочок, я маю те, що в мене було у е, другій дії, е, поділити на три цілі п'ять десятих. Тобто одна ціла п'ятнадцять тисячних поділити на три цілі п'ять десятих дорівнює. Одразу я поділити не можу, мені потрібно змістити кому. Ось так, на один знак я зміщую. Виходить в мене десять цілих п'ятнадцять сотих поділити на тридцять п'ять. Ось тепер можу виконувати ділення у стовпчик. десять цілих п'ятнадцять сотих поділити на тридцять п'ять. десять на тридцять п'ять не ділиться. Ми спочатку дивимось по е, цілій частинці. Так, беру по нулю, мінус нуль, десять, кому перенесла, спустила один. Е, Візьму по два. Це в мене буде сімдесят. один, три. Знесла п'ять. Візьму по дев'ять. дев'ять на п'ять – сорок п'ять. дев'ять на три – двадцять сім. І ще чотири – тридцять один. нуль. Тобто результат в мене ось нуль цілих двадцять дев'ять сотих.
Все, в принципі, приклад розв'язаний. Задача номер тисяча чотириста сімдесят два. Купили дві цілих чотири десятих кілограми яблук і одну цілу п'ять десятих кілограми абрикосів. За всю покупку заплатили вісімдесят цілих шістнадцять сотих гривні. Скільки коштує кілограм абрикосів, якщо кілограм яблук коштує чотирнадцять цілих чотири десятих гривні? І так, коротка умова обов'язкова. У нас є яблука, є абрикоси, є вартість за кілограм, тобто скільки коштує кілограм яблук. Кілограм яблук в мене коштує чотирнадцять цілих чотири десятих гривні. Скільки коштує кілограм абрикосів, я не знаю. Мені потрібно це знайти. Далі, всього. Всього яблук купили дві цілих чотири десятих кілограми. І абрикосів півтора кілограми. Я не знаю, скільки заплатили окремо за яблука і окремо за абрикоси. Але знаю, що всього заплатили вісімдесят цілих шістнадцять сотих гривні. Що я роблю спочатку в цій задачі? Мені потрібно знайти, скільки заплатили тільки за яблука, тому що я знаю, скільки яблука і абрикоси разом, а скільки окремо яблука – ні. Але я легко можу це знайти. Для цього мені а, вартість за кілограм потрібно помножити на кількість кілограмів, яку купили. І так, перша дія. чотирнадцять цілих чотири десятих помножити на дві цілих чотири десятих. Виконую множення в стовпчик на дві цілих чотири десяті. чотири на чотири – шістнадцять, чотири на чотири – шістнадцять, ще один – сімнадцять, тут п'ять. два на чотири – вісім, вісім, два. Додаю шість, п'ять, чотирнадцять, три. Рахую, скільки знаків потрібно відділити. Раз, два, раз, два. Ось так. тридцять чотири цілих п'ятдесят шість сотих гривні. Це заплатили за яблука. За яблука. Друга дія. Друга дія, мені потрібно дізнатися, скільки заплатили окремо за абрикоси. Я знаю, скільки всього, я знаю, скільки за яблука, потрібно знайти, скільки за абрикоси. І так, Друга дія. Мені потрібно вісімдесят цілих шістнадцять сотих відняти тридцять чотири цілих п'ятдесят шість сотих. Дорівнює. Ось тут я вже пишу стовпчики, тут і вони будуть розміщуватись. Віднімаю п'ятдесят шість. шість відняти шість – нуль. Так, від одного не можу відняти. одинадцять мінус п'ять – шість, кому знесла. дев'ять мінус чотири – п'ять. сім відняти три – чотири. Ось цей нуль я можу відкинути, тому в мене буде сорок п'ять цілих шість десятих гривні. Це заплатили окремо за абрикоси. Якщо я знаю, скільки в мене всього абрикосів у кілограмах, скіль-, якщо я знаю, скільки заплатили за цю покупку, я можу легко дізнатися, скільки коштує один кілограм абрикос. Я маю те, що заплатили, поділити на кількість куплених кілограмів і знайду вартість кілограм. Тобто третя дія, я маю сорок п'ять цілих шість десятих поділити на одну цілу п'ять десятих. Пам'ятаю, що можу ділити тільки на натуральне число. Ось так. чотириста п'ятдесят шість поділити на п'ятнадцять. Ділю чотириста п'ятдесят шість на п'ятнадцять. Візьму по три. сорок п'ять. Віднімаю. Тут в мене нуль вийде, я одразу зношу шість. шість на п'ятнадцять не ділиться, тому ставлю нуль. Далі ставлю кому і дописую ось тут нуль. нуль я можу дописати тільки після того, як поставила кому. шістдесят ділимо на п'ятнадцять, беру по чотири. чотири на п'ять – двадцять. чотири на один – чотири, ще два – шість. Так, тобто тридцять цілих чотири десятих. Ось тут. тридцять цілих чотири десятих гривні. Е, тобто у відповідь я запишу, що один кілограм абрикос коштує тридцять цілих чотири десятих гривні. І останнє хочу розв'язати ще рівняння з вами. Е, друге розв'яжу, тому що ну, тут, в принципі, досить так непогано дії е, розміщені. І так, виписую друге рівняння.
Ось такі складні рівняння ми розв'язуємо, знову ж таки, навпаки. Йдемо з останньої дії. Остання дія – це ось у нас ділення. Тобто ми спочатку будемо шукати дужку. Х додати дві цілих шість десятих дорівнює чотирнадцять цілих чотири десятих я маю поділити на три цілих дві десяті. Зміщую кому. Х додати дві цілих шість десятих дорівнює сто сорок чотири поділити на тридцять два. сто сорок чотири поділити на тридцять два. Візьму по чотири. вісім, дванадцять, віднімаю. чотирнадцять мінус вісім – шість. Далі три відняти два – один. Кому поставила, нуль дописала. Візьму по п'ять. п'ять на два – десять, п'ять на три – п'ятнадцять і ще один – шістнадцять. нуль. Так, х дорівнює чотири цілих п'ять десятих відняти дві цілих шість десятих. Чому я так зробила? Я трошки скоротила і пропустила ось цей круг. Дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Тобто, в принципі, я вже знаю результат е, ось цієї дії. Я можу сказати, що щоб знайти х, це у нас невідомий доданок, я маю від суми ось цієї, ось те, що вийшло в цій дії, відняти відомий доданок, тобто ось цей. Віднімаю в стовпчик п'ятнадцять мінус шість – дев'ять, кому знесла, три мінус два – один. Х дорівнює одна ціла дев'ять десятих і не забуваємо відповідь. Х дорівнює одна ціла дев'ять десятих. На цьому, в принципі, хочу завершити. Повторюйте, будь ласка, попередні теми додавання, віднімання, множення, ділення. На цьому тижні даю вам контрольну роботу. Бажаю успіхів, дякую за увагу!